За чотири кілометри до відпустового центру блаженного Симеона Лукача у селі Старуня Богородчанської громади, де відкривають новий храм, затори. Світлана Мотрук приїхала на відкриття святині з Яремчі. Вона каже, час від часу відвідує це місце, щоб помолитися. Прощі тут відбуваються щомісяця.
Я дуже вражена від взагалі від цього храму, який побудували. Він настільки сучасний, ну це щось нове і неймовірне. Мені дуже він подобається, дуже гарно. Тут святе місце, це насичено все любов'ю, теплом і Божою ласкою. Тут дуже, ну, тут хочеться бути.
Володимир Лазар приїхав з Тернопільської області. Каже, у Старуні він вперше.
Колись я їхав через Європу, там двадцять років, ну в Польщі є щось були похожі такі архітектурні релігійні споруди. Зараз у нас це перша, і вона є підземна і дуже красива тут. Ну, в захваті знаходяться люди, які ці, о, складають жертву і фінансують. Це, це нормально, це так має бути, це є жертва для Бога.
Глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук у своїй промові сказав, що цей храм має статус базиліки. З його слів, левову частку грошей на святиню надали місцеві брати-підприємці. Вони також долучилися до будівництва.
Коли ми бачили, що ті маленькі храми в Старуні вони справляються з тою кількістю паломників, ми зійшлися одного вечора. Пан Василь мені каже: давайте збудуємо підземну базиліку, підземний храм. Вони потім потрудилися і поїхали. Подивилися, які існують у Європі підземні храми. І збудували найкраще.
Священник відпустового центру блаженного Симеона Лукача Володимир Лукашевський каже, підземна частина храму символізує період Української греко-католицької церкви, коли вона була у підпіллі, а купол, коли вийшла з нього у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Хіба нам серце не пишається від того, що ми збудували?
Почали святиню будувати десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року.
І ми бачимо, як е, душа народу є зранена, тому що війна завдає не тільки фізичні рани, але й психологічні глибоко, правда, духовні травми. І ми хочемо лікувати ці рани в різний спосіб. То хіба те, що будуть сюди приїжджати сім'ї загиблих, діти загиблих, хіба те, що будуть вінчатися тут наші воїни, цього не потрібно? А коли це будувати?
Скільки грошей вартував храм, Володимир Лукашевський каже, не знає.
Коли мене запитують про гроші, я завжди відповідаю так. Блаженний священномученик Симеон Лукач, який нас сьогодні зібрав, Він відкриває не тільки людські серця, але й їхні гаманці теж.
Меценати церкви та архітектор Юрій Ковальчук відмовилися спілкуватися із Суспільним. Зі слів голови Богородчанської громади Ростислава Заремби, двадцять один гектар землі, на якому з дві тисячі вісімнадцятого року діє відпустовий центр, переданий церкві від громади у постійне користування.
Це не є ті видатки, які якісь там є значимі для бюджету громади. Набагато значиміше те, що тут е, силою е, і фінансами, в тому числі і нашої греко-католицької церкви, і наших місцевих підприємців, які є власне уродженими цього села і є е, представниками компаній, які працюють, які є платниками податків до нашого бюджету, вони е, інвестували свої кошти, свої зусилля е, для того, щоб повстала ця святиня. Це для нас теж є дуже-дуже важливо.
Ага, тобто вони долучалися.
Вони взяли на себе левову частку цих видатків.
Суспільне також запитало жителів Старуні, що вони думають про відкриття в селі цього храмового комплексу.
Це дуже добре для села. Село на, на перспективу, як той казав, знають всі Старуню зараз на даний час. Ще не було базиліки, вже знали, що є хресна дорога, гарно, є музей.
Намолене місце тому, що в нас було потужне дуже підпілля греко-католицької церкви.
Зі слів Володимира Лукашевського, богослужіння в базиліці проводитимуть щодня. Оксана Василик, Роман Сокирко, Суспільне новини, Івано-Франківська область.